Всім привіт! Вітаю вас на каналі Чудний Пацанчик. І сьогодні я знімаю відео механізми. Вже по рахунку виходить 14 серія механізмів. Так, сьогодні у нас механізм — це автоматична пічка. Дуже легко її побудувати. Допустимо, сюди ви ставите уголь, сюди руду чи м'ясо, яке ви хочете переплавити. Допустимо, зараз я вам покажу. Беремо, ставимо сюди, допустимо, одне м'ясо. Так, сюди ставимо один уголь, і у нас все сюди переплавляється. Ставимо сюди, ну, зразу кілька стаків м'яса. Ну, ні, один стак м'яса, але просто так. Все. Все, як ви бачите, в нас починається цей процес, коли у нас пережарюється м'ясо. Тут у нас вже є тут результат. Як це зробити? Так, для цього нам треба так, нашу любименьку пічку. Далі воронку. І все, напевно. Так, і ще сундук, так. Сундук. Я ж забув про сундук, сам не знаю. Ставимо пічку. Ой, не так. <laughs> Ставимо сундук, можна двойний. Давайте на один побудуємо. Так. Далі ставимо на shift, ставимо тут воронку, на сундук, ставимо ще одну пічку, далі. Ау. Вилазимо. Ой. Ставимо так, далі зверху ще один сундук. Сюди воронку. І зверху. Ой. Не так. Так, все. Далі все робимо по такій же схемі. Зараз вам покажу, що це працює. Так, беремо уголь, сюди кидаємо один уголь, а сюди одну курочку. Все працює, зараз результат чомусь заглючило, ясно. Напевно, все ж таки потрібно буде знімати без текстурок, тому що дуже багато зжирають, ну, дуже лагає, можна так сказати. Так, у нас тут все пережарилося, курка готова. Відео зроблено. Дякую всім за те, що дивилися мій канал. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Чудний Пацанчик. Всім bye-bye!